Давайте заглянемо, що в кабіні. В кабіні у нас повністю рівна підлога, підвісні педалі. Кабіна вся зашита повністю. Сидіння по типу пілот, регулюється по висоті, по довжині, підлокітники. Ну це вже як стандарт. Ліворуч ручне гальмо, підключення переднього моста, ну і вал відбору потужності. Посадка в нас дуже зручна, хоча є в мене метр вісімдесят. Ну і місце ще зверху є. Виходи для пічки, вентилятор це вже само собою. Рычаги всі на місці такому зручному, скажімо, дуже легко буде керувати. Ну, передача у нас тут по стандарту. Газ у нас по праву руку. Приборна панель по типу автомобільної, тобто тахометр, рівень дизельного пального і охолоджувальна рідина, температура. Аварійка, фари, дальні і повороти. Ну і даний тракторець теж влаштована, типу, вмонтована, скажімо так, електроглушилка, тобто глушиться він з ключа. Є люк, що це не менш важливо, до речі, провітрювання, це дуже круто, що є люк, музика, ну, двірники, все по стандарту. Кабіна, до речі, у нас герметична. Якщо хочете самі переконатись в цьому чи потестувати цей тракторець, телефонуйте за вказаним номером внизу, і ми вас приведемо до дилера, який має ці дані тракторці. Налітайте, хлопці, бо вони розбираються дуже швидко.